Бабушка, читати легше, як робити. Давай работай.
З дідом на городі, а баба.
Читай, а?
А баба сидить. А? Читає. А ми з дідом пашемо тут. Ще якийсь челік пашить. Де цей парень? Чекай, я вже за горизонт дивлюсь. Десь тут. Ого, о. Знайшов. Короче, парень теж пашить. Отакий вид, короче. Вітер балдежний. Хороша погода. Дід лупашить. Бабка сидить, як завжди, трутень. Десь. Дивіться на цього трутня, а. Все.
Бабушка, Зеленський на тебе дивиться.
На те Зеленський.
Ти нічого не робиш.
Бабка, як завжди, лінтяйка, сидить в машині, нічого не робить, гріється. А? Іди сюди, работай. От людина, га. Ми з дідом работаємо.